Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Зайчик та їжак". Було це давним-давно, коли ще звірі говорили. В одному лісі, на самому узліссі, жили собі зайчик-побігайчик та їжачок голова з голочок. Як були вони маленькими, то не розлучались і на хвилинку. Разом гралися, під одним кущиком від дощу ховалися, одним листочком лопуха вночі вкривалися. Та ось вони виросли, і настав час їм будувати свої домівки. "Давай разом збудуємо хатинку, – каже їжачок, – і разом будемо жити. В ній буде веселіше. "Е, ні, – каже зайчик, – ти дуже повільний, ти все повільно робиш, а я швидкий. Ти доки нагнешся, доки підведешся, а я вже й хатинку зведу. Не хочу я робити один за двох. Будемо будувати кожен свою хатинку". "Як собі знаєш, так, то й так. Стали вони кожен собі хатку будувати. Їжачок не поспішає, але й не зволікає. Назбирав гілочок, листячка сухого та й звив собі кубельце просторе, сухеньке та гарненьке. А потім і про запаси на зиму не забув. Пішов до лісу та й почав збирати грибочки. Наколює їх на свої колючки, принесе до кубельця та й розвісить на гілочках, сушить. А сам знову до лісу біжить, яблучка та грушки збирає та на колючій голівці до хатинки несе. От зустрів якось їжачок свого колишнього приятеля та й питає: "Як твої справи? Збудував собі хатинку? Бо вже скоро прийде зима, то спитає, що робив влітку". "Ще встигну збудувати, я ж швидкий. Та й що мені будувати? Я під кущиком сховаюсь, листочком прикриюсь, та й ніякої зими я не боюсь". "А їсти ти що взимку будеш? Зібрав уже запаси на зиму?"
Нащо їх збирати? Скрізь повно їжі, і травичка соковита, і листочки смачненькі, і голочки зелененькі. Годі вже розмовляти. На мене чекають метелики на галявині. Я з ними змагаюсь, хто пруткіший. Але ж зима скоро прийде. Не боюсь я ніякої зими. І побігайчик пострибав на галявину гратися з метеликами. А їжачок, голова з колючок, пішов збирати грибочки, яблучка і грушки. Час швидко плинув. Красне літечко скінчилось, пролетіла осінь, до лісу прийшла зима із завірюхою, метелицею та тріскучим морозом. Їжачок сидить у своєму кубельці, там сухо, тепло, сушені грибочки та яблучка їсть. А зайчику геть погано. Соковита травичка померзла, зелені листочки опали, та все глибоким снігом засипало, та й сховатись ніде, скрізь мороз дістане. Іде зайчик-побігайчик до свого побратима. Пусти мене, братику, погрітись, бо я з голоду ледь ноги тягну. Зачекай, ти ж казав, що я дуже повільний, та нічого не встигну зробити. Буду за твій рахунок жити. А тепер сам прийшов на мої пожитки. Ну, гаразд.